Офіцери-рятувальники громад зустрілися зі старостами Івано-Франківської територіальної громади. Під час робочої наради було презентовано їхню діяльність та обговорено подальшу співпрацю. Під головуванням заступника Івано-Франківської територіальної громади Віталія Федоріва відбулася робоча зустріч зі старостами. Головна тема – представлення офіцерів-рятувальників, які вже активно працюють у громадах області. Проєкт «Офіцер-рятувальник громади» – це нова модель безпеки на місцях. Його мета – не лише швидке реагування на надзвичайні ситуації, але й системна профілактика, прогнозування ризиків та створення безпечного середовища для кожного мешканця громади.
Ми дуже хочемо, всі надіємося, що будемо тільки ну, робити таку превентивну діяльність, попереджувальну, ну, щоб не доходило до якихось серйозніших речей. Але бачимо з останніх подій, що ми маємо бути готові до забезпечення життєдіяльності старостинських округів, ну, в такому повному розумінні цього слова.
Офіцер-рятувальник відповідає за цивільний захист, допомогу під час надзвичайних ситуацій, а також за превентивну роботу серед населення від мінної безпеки до пожежної та техногенної.
Це втілення нашого проекту М В С, Д С Н С, це офіцер-рятувальник громади, який буде вашим помічником, надійною опорою в усіх питаннях, що пов'язані із запобіганням, із виникненням надзвичайних ситуацій, із цивільним захистом.
Старости підкреслили, поява офіцерів у громадах – це великий плюс. Вони допоможуть швидше реагувати на проблеми і стати для жителів справжніми радниками з питань безпеки.
Якщо в старостинському окрузі буде працювати офіцер-рятувальник, це значно спростить і допоможе нам, як старостам, працювати в себе в старостинських округах і, відповідно, налагоджувати співпрацю між громадськістю і старостою.
Керівництво Головного управління Де Ес Ен Ес в області наголошує, ефективність цієї роботи залежить від тісної співпраці офіцерів, органів місцевого самоврядування та служб. Лише спільними зусиллями можна гарантувати надійний захист життя і здоров'я людей.